Херсонець Роман Третьяков був майже двадцять місяців у російському полоні. Пригадує, четвертого серпня дві тисячі двадцять другого до його квартири увірвалися чоловіки у балаклавах з автоматами, і почалася неволя.
Но потом пацанов очень все. Когда они уже вызывали машину.
Це понад півтора року допитів, тортур, катувань електричним струмом.
Затримали, потім повезли на Е В С. Ну, там вони, ну, чисто Ф С Б тримали, там питали, катували людей на Е В С. І Т Т. Ізолятор тимчасового, тимчасового тримання в Херсоні був. В общем, привезли туди. І, ну, там катували, катували, катували. Там три тижні я провів. Потім відвезли на тюрму в Херсон. Сидів на тюрмі. Мене з тюрми потім ще раз ФСБшники приїхали, то наволочку на голову і поїхали питати. То вісім годин без передишки питали, на детектор садили. Після того катували вісім годин, там ток серйозний, говорить, на, на тобі будемо питати, ну, будеш перший. Будешь первый, типа, проходишь по новый, новый приборчик мощный, говорит, оценишь его мощь. Ну і мене от отопили через наволочку і потім током били так вісім годин вообще без передишки. Вони тільки мінялися.
Далі в'язниця в Криму, нелюдські умови, побої тричі на день, життя у проголодь, Роман схуд на двадцять кілограм, ніякого доступу до лікаря.
Утро, вечер, если не пил, то все есть. По пульсе, ритм сердца, говорят, у меня сердце типа в таком-то положении. А я досі сидіти, у мене з копчиком, позвоночник пошкоджений, там, у мене руки, от, досі там рука ця така, така собі. Я наручники намагався вирватися аж до кості наручнику тут, ну, за вісім годин, а ззаді ток підключений наручник. Ну, то, то теж, то есть я дишав водою ці вісім годин, а в передишках цей струм, ну, він дуже мощний, що я, ну, от на спині, один сидить на мені, е, лє воду, а інший натягує наволочку, я наволочку ту розгриз, а потім пакет наділи, і я фух, добре, що пакет, бо там хоч якийсь, там хоч трошечки можна було повітря вдохнути пакетом. Ну, ток, а ток такий сильний, що мене на бок повертало і спину туди вигибало. От сила току така була, ну дуже мощна.
Як ви витримали це?
Ну, то <clears throat> я мозк відключав.
У розпачі кілька разів хотів накласти на себе руки. Каже, я просив, щоб мене вбили, бо не міг більше терпіти, але не зламався.
А я люблю свою державу, мабуть. Ну, зараз таке, таке відчуття, знаєте, що я, я от казав деяким людям, я думав, що ну, там же ж взагалі не було відчуття, коли ти повернешся, що з тобою буде, як, що, чого, ну, то есть, можливо, взагалі не повернешся, ну, то есть, до останнього ж не, не знав. Думав, коли вийду, то якщо фесам щось цікаве, там, то вб'ють зараз просто з тюрми. Ну, то есть, всяке бувало, і там всяке і було.
А до війни Роман, економіст та державний управлінець за фахом, працював у Херсонській міській раді. Вступив до Т Р О ще до початку повномасштабного вторгнення, а коли почалася війна, став на захист батьківщини. першого березня дві тисячі двадцять другого року, як Херсон окупували, Роман свідомо залишився, аби допомагати своїм, як то кажуть, зсередини.
Допомагав і, і нашому ГУРу, і С Б У, ну і, звісно, через свої комбата Т Р О. Я і зброю передавав гуровцям і по телефону, і, і так, і так, зв'язний. Мені там, я кажу, я сам можу приїхати, забрати, і бензин треба, то ми там через паролі зв'язувались, ну, давали мені бензин, бо в Херсоні нічого не було. Важко, воно, <clears throat> ну, а воно легше стало, коли, коли ну, виїхали діти, там, дружина, там, повиїжджали, трошки легше стало. Ну, то, що треба ж і завдання виконувати, написали, подзвонили, треба то, то, ти і виконуєш. Напружено, все напружено було.
Родина довго не знала, що з Романом, знайшли підтвердження тільки через адвоката. Дружина змогла знайти кошти у борг, аби правозахисник на суді представляв його інтереси. Все вдалося. У березні дві тисячі двадцять четвертого року його нарешті звільнили. Термін ув'язнення фактично вичерпав себе. Зараз живе в Ужгороді, відновлюється фізично і морально, а паралельно поновлюється на службу в рідну бригаду Т Р О.